В умовах воєнного стану в Одеській області продовжують працювати всі державні нотаріальні контори та переважна більшість приватних нотаріусів. Станом на теперішній час 387 нотаріусів Одеської області підключені Міністерством юстиції до переліку нотаріусів, якими в умовах воєнного стану можуть вчинятися нотаріальні дії щодо цінного майна. З цим переліком можна ознайомитися на сайті Міністерства юстиції України. Тобто ринок нерухомості вже працює. В умовах воєнного стану нотаріальні дії вчиняються з урахуванням вимог постанови Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року «Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану». Знову ж таки, цією постановою наділена повноваженнями на посвідчення довіреності та заповітів для військовослужбовців Збройних сил України і командирами військових частин або їх уповноваженими на це особами через подальшим надсиланням таких довіреностей та заповітів через Генеральний штаб Збройних сил України там або Міністерство оборони України до Міністерства юстиції або до його територіального органу для забезпечення реєстрації таких довіреностей та заповітів нотаріусів у спадковому реєстрі та єдиному реєстрі довіреності. Це дуже важливо, адже потім такі заповіти будуть використовуватися і для оформлення спадкоємцями їх спадкових прав, тому важливо оформлювати такі заповіти в чіткому дотриманні передбачених законодавством вимог.